Привіт! Це Newsroom. Ми працюємо щодня, щоб правда не зависла десь у коментарях. Підтримайте нас підпискою, вподобайкою і коментарем. Це те, що тримає нас на плаву. А далі буде без прикрас. Говоримо, як є.
Ні, так, по-перше, є діти загиблих, їх, їх треба вчити, є дружини загиблих, їх треба лікувати.
Слухайте.
Дуже багато людей мають посттравматичний синдром через загибель рідних. Ну це, а як це нормальне ставлення до людини пов'язане з тим, що на вулицях людей скручують і везуть кудись на щось?
А.
Ну, я думаю, що вони там довго не всидять, тому що, судячи з усього, партійка, так би мовити, приречена разом зі своїм вождем. Але, ну, це все наскільки патологічно, що мені здається, що взагалі все, все, що верзуть оці малярі з безуглими, це, по суті, ну, я б сказав, така самоабортація із політики. Тому що, ну, ну не можуть такі, ну, ну не може українська політика під час війни переварювати скільки лайна. Ну це ж, ну це не по-людськи. В нас, в нас всі зусилля йдуть на оборону, а вони тут отруюють життя в тилу всім, кому, ну, хто під руку підвернеться. Вони ж отруюють людям життя. Ну, на, насправді свинство полягає в тому, що е, це ж е, така, ну, політична культура Зеленського і його оточення. Вони дивляться на людей, як на бездушних пішаків, якими можна совати по, по шахівниці. Що наказав, та й виконає. Насправді зараз система пішла, система Зеленського пішла просто, ну, в різнобій, в рознос, те, що називається. Зараз виповзла просто страшнюча історія. Страшнюча історія. Ми, пригадується, кілька разів згадували про неї, тому що спочатку цю тему зачепила Ніна Южаніна десь пару місяців тому про ігрову індустрію. Так от, виявляється, що в поточному році під час війни, ну це ж е, якраз Європейська солідарність розкопала цю тему, що щодня військові витрачають на лотереї чотириста мільйонів гривень.
Військові. Павло Петриченко, який підняв цю тему, і його, по суті, ініціатива, його петиція миттєво набрала двадцять п'ять тисяч голосів, і з переляку Зеленський скликав е, керівника, секретаря ер ен бе о, керівника е, Держукрспецзв'язку і е, голову ес бе у для того, щоб зрозуміти, що твориться. А твориться наступне. За минулий рік ігрова індустрія заробила п'ятдесят п'ять мільярдів гривень. п'ятдесят п'ять мільярдів, це, по-моєму, в двадцять вісім разів більше, ніж в двадцять другому році. А податків сплатила півтора мільярда гривень. І тепер випливає історія, коли одного із власників такої ігрової платформи «Космолот», британського громадянина, чинуші з Банкової запросили на стрілку у Відень, намалювали йому, скільки він має віддати активів, на кого переписати, на яку офшорну компанію, тобто п'ятдесят відсотків.
Угу.
Інакше вони зруйнують цей бізнес. Обобрать до нитки називається. Так чекайте, ви створили під час війни індустрію, яка висмоктує з території України величезні суми грошей. По суті, п'ятдесят п'ять мільярдів – це півтора мільярда доларів. Півтора мільярда доларів. Скільки еф пі ві-дронів на цю суму можна було закупити? Ці гроші випарувалися. Вони не пішли в українську економіку. І головними вигодонабувачами в цій індустрії є ребятки типа Гетьманцева. Це вони продавлювали цей закон. Це партія «Слуга народу» услужила народу, як би його обібрати до нитки і е, привести до абсолютно такого психіатричного надлому. Хочу нагадати, що подібну історію Україна вже переживала на початку двотисячних, коли в залах ігрових автоматів трапилося десятки вбивств. А остання подія, яка призвела до взагалі ліквідації грального бізнесу і цих одноруких бандитів, трапилася в Дніпрі, яке зараз нещадно противник знищує. Тоді який псих, який програвся на ігрових автоматах, прийшов в зал і закидав запалювальною сумішю, і там згоріло двадцять вісім чоловік.
В Дніпрі. двадцять вісім загиблих. Це був такий шок для країни, що миттєво заборонили ігрові ці автомати, однорукі бандити і все. Зараз, під час війни, ця фігня знекровлює людей, оббирає людей. Люди ж на фронті, особливо, от щодня приблизно п'ятсот шістдесят мільйонів люди витрачають на ігрища, на ці, ну, лотереї. З них чотириста мільйонів витрачають військові. Це розумно, і українські спецслужби цього не бачать. Та ні, вони, вони при ділах. Вони при ділах. Тоді, тоді хіба це обороноздатність? Тоді це підрив обороноздатності. Це однозначно підрив обороноздатності. І всі мовчать, єдина європейська солідарність, Порошенко з Южаніною вийшли і почали розставляти акценти. А друга тема, яка просто вилазить, пригадується, була історія, коли в Жовтих Водах вивозили обладнання з виробництва сигарет. По-моєму, чи не United Tobacco, от боюся я помилитись, як називалася ця компанія. Нагадую, перший рік, в дев'ятнадцятому році, коли прийшов Зеленський до влади, по виробництву підакцизних ударів був нанесений, ну, дуже відчутний удар. На країна, точніше держава, бюджет недоотримав після цього дванадцять мільярдів гривень в дев'ятнадцятому році. дванадцять мільярдів гривень. Тобто вони, вони взялися так серйозно. І ми пригадуємо, що вся історія із е, стосунків з Є С, от всі бачать історію, що Європейський Союз упирається зерну, а точніше поляки. А те, що поляки десятки, ну, пару десятків років просять українську владу прихлопнуть тіньову індустрію тютюнову, яка завалює Європейський Союз контрафактними сигаретами, в Києві ніхто цього не чує. Це ж чистий кримінальний бізнес, який дахується політиками. І потім вони приїжджають у Варшаву і кажуть, ну, ну дайте нам, ну що ж ви нас не слухаєте. У Варшаві кажуть, хлопці, Мільярди сигарет з вашого боку потрапляє в Європейський Союз. Ми вам про це кажемо. Навіть в самій Україні за час після приходу Зеленського торгівля сигаретами на двадцять вісім відсотків пішла в тінь. Держава не отримує грошей із кож-, з кожної, вважай, третьої сигарети.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.